другого листопада до районної лікарні привезли невідому жінку віком сімдесят-вісімдесят років. Її знайшли під парканом будинку сорок по вулиці Щорса у селі Половецьке. Бабуся була одягнута у світло-коричневе пальто, пов'язане чорною хусткою. Документів при ній не було. Називає себе Галиною Костянтинівною Стаднік. Свого місця проживання, фактів життя та членів сім'ї не пам'ятає. Останніх подій не відтворює.
В дев'ятнадцять п'ятдесят вона поступила в прийомне відділення. Стан був, ну, незадовільний, була грязна, охолоджена вся, розігріли, накормили, підняли, була ссадина на, сильна на глазом, над глазом і нога поранена. Зробили їй перев'язку, помили і підняли в терапевтичне відділення.
На лівій нозі старенької рана, скоріше від укусу собаки, припускають медики. На цьому місці лишилися шви. Зі слів лікарів, забій голови давнього походження.
Рентген був зроблений, к-, бо предположення невропатолога, травматолога було, що внутрічерепна травма. Травми не оказалося, просто ушиб.
Жінка спілкується російською мовою. У поведінці вічлива та спокійна. Судячи з того, що знає назву телеканалу «ВІК», ймовірно, що вона проживає на Бердичівщині. Як опинилася у Половецькому, не може пригадати. Якщо хтось пізнав цю жінку, зателефонуйте до районної лікарні за номерами два сімдесят сім нуль один або два одинадцять шістдесят два.